Будні квадрогараж, травень двадцять третього року. В процесі зборки у нас М сто п'ятдесят. Сьогодні мають приїхати із Вінниці за трьохсоткою базовою. Це вже ми зранку склали, зараз будемо обслуговувати сто п'ятдесяточка ще одна. Тут у нас приїхав квадроцикл Рато, його будемо збирати на Вінницю. А оцей квадроцикл Рато у нас заброньований на Львів. Він у нас вже в процесі зборки, деякі допрацювання по проводці. Бачите, фільтра повітряного знято, будемо міняти масла і так далі. Це у нас новий проект. Е, значить, це буде ремонт, відновлення. М, ну, така е, історія на декілька серій. Значить, е, це квадроцикл того самого власника, що, так скажімо, надав нам для проекту і оцей квадроцикл. Але тут роботи дуже багато. Тут розірваний двигун, розірвана коробка, тут буде капітальний ремонт і заміна поршневої. Ну тут буде практично новий двигун. Тут розбита вся підвіска. Коротше кажучи, по цьому квадрику буде дуже багато роботи і буде багато матеріалу. Тут трошки скромніше, але е, трошечки і цей квадрик діти мучили. Якщо бачите, сварка, порваний задній рычаг по-живому, е, порвані колісні диски ззаді, бачите, вони там щось вварювали самі. Тут все розбито дуже сильно. По передній підвісці тут, ну, він просто скаче, амортизатори не працюють, втулки розбиті, шарові розбиті, наконечники рульові розбиті. Буде багато серієчка. От, сезон покатух, сезон на мототехніку. Якщо вам щось треба, телефонуйте, цікавтесь, замовляйте, консультуйтесь, допоможемо вам підібрати те, що вам треба. Хто е, не слідкує за нами, у квадрогараж нова локація. Значить, ми вже практично заїхали, сюди залишився косметичний ремонт. Трошечки підготували стіни, почухали, вже купили фарбу. Е, один з підписників нам порекомендував кольорову гаму, як це все розфарбувати. І скоро, я сподіваюся, там на протязі декількох тижнів ми тут все освіжимо і буде бомба. А так уже у нас стоять грати на вікнах, у нас уже пультова охорона. А Аякс. Давно мріяв про Аякс. Зараз допрацюємо світло. У нас тут поки по одному ліхтарику отакому, а ми зробимо, напевне, по чотири на кожну половиночку. Ну, коротше кажучи, з вами був Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Контакти наші, як завжди, я залишаю на екрані і в описі до даного відео. Ми працюємо для вас. Якщо вам потрібна допомога, консультація з підбору квадроциклів, якісь роз'яснення, З приводу особливостей тих чи інших моделів чи брендів звертайтеся, друзі, бо я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів, я все про них знаю. YouTube канал ведеться мій з дві тисячі шістнадцятого року, там уже більше двохсот відео про різні моделі квадроциклів, про особливості їх експлуатації, слабкі місця, поломки, тюнінг, допрацювання, ну і так далі. Слава Україні! Палимо русню!